Слух – невід'ємна складова якісного життя людини. І нині, коли медицина розвивається надшвидкими темпами, ця проблема цілком вирішується. У перші 3 доби життя від народження скринінг слуху проводиться у всіх закладах охорони здоров'я України. Повна або часткова втрата одного з 5 зовнішніх чуттів у дитини може бути обумовлена генетичним фактором або ж набута в утробі чи при пологах. І саме завдяки ранньому скринінгу і вчасному виявленню проблеми її можна вирішити шляхом імплантації.
Раннє втручання вже починаючи із 3 до 6 місяців можна проводити слухову імплантацію у дитини. Що це означає? Завдяки сучасним технологіям ми можемо вживляти імплант дитині, і вона повністю повноцінно чує і розвивається.
У середньому за рік в області проводять одне-два оперативні втручання щодо імплантації кохлеарної системи. Наразі такі хірургічні маніпуляції проводяться лише в обласному центрі нейрохірургії та неврології. Вартість самої системи близько 500 000 гривень, а загалом операція коштує понад 1 мільйон гривень. Але всі послуги дитина отримує безкоштовно у межах державних медичних гарантій.
Це є високотехнологічний процес, дороговартісний, але держава на це кошти виділила і цього є в достатній кількості. Відрадним є те, що даний тип оперативних втручань можна провести на базі нашого обласного центру неврології та нейрохірургії. Минулому році, відповідно до заявки до державних медичних закупівель, Закарпатська область отримала 3 комплекти. Минулому році було проведено імплантацію одній дитині, наразі 2 очікують і здійснюється підготовка до проведення оперативних втручань. І у квітні ми вже будемо, дасть Бог, мати ще інформацію про те, що ще 2 діткам ми відновлюємо повністю слух.
Якщо дитина втратила слух у пізнішому віці, то їй встановлюється слуховий апарат. Щорічно область отримує достатню кількість протезів, і кожна дитина має змогу отримати технологічне вухо безкоштовно. Найперше потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, який дасть скерування на обстеження у спеціалістів дитячої обласної лікарні у Мукачеві. Відтак проводиться аудіометрія, за результатом якої у дитини визначається ступінь глухоти.
Дитина, яка має обмеження слуха в тій чи іншій степені, має бути встановлена спочатку інвалідність дитині. І коли дитина встановлено має інвалідність, вона направляється в плановому порядку на слухопротезування. У прошлому році було виконано 124 слухопротезування, встановлення слухових апаратів. І в цьому році вже теж встановлено 14 слухових апаратів. На черзі є 13 дітей, які будуть протезовані в найближчий час. І також наголошую на тому, що немає недостатності в даних апаратах.
У випадку втрати слуху у дорослої людини маршрут пацієнта аналогічний: сімейний лікар, аудіометрія, інвалідність і протезування. Пацієнт може звернутися до спеціалістів обласної лікарні імені Новака, де вже понад 20 років проводиться протезування вуха.
На даний час у закладі отримано в цьому році 190 слухових апаратів, ну, в залишку 190 було. Ми встановили 76, 94 були вже протестовані. У залишку маємо на даний момент 66. В принципі, проблем немає, черги немає. Пацієнти приходять, їх дообстежують, що треба, і відповідно надається безкоштовно вид слухового апарату, який забезпечить його повноцінне життя.
Всі імпланти та протези, встановлені у межах програми державних медичних гарантій, налаштовуються і ремонтуються, а також замінюються для пацієнта безкоштовно. Фахівці наголошують, під програму слухопротезування з держбюджету підпадають виключно особи з інвалідністю. Якщо у людини є вади слуху, але вона не має статусу, то встановлення слухового апарату доведеться оплатити з власної кишені. На ринку технологій нині є широкий вибір протезів, і їх ціна коливається від 4 до 20 тисяч гривень.